Залучення дітей до громадського простору, до участі в житті міста вкрай важливо, адже діти дуже часто помічають те, що ми дорослі сприймаємо як вже звичне. Дуже часто дітки і хід їхніх думок настільки незвичайний, що справді піднімають, актуалізують вкрай важливі речі. І обов'язково важливо залучати дітей до такої активності з раннього віку, адже в них це формує в свідомості розуміння важливості участі в суспільних процесах і, зокрема, в житті міста. А дуже часто місто в очах дитини є таким величезним гігантом, на який, напевно, важко впливати. Але насправді дітки переконуються, що місто, як живий єдиний організм, може бути цілком гнучким для того, щоб впливати на процеси, які стаються в місті.
Що би ти хотів, щоб в місті стало краще?
Щоб люди берегли природу, Рівне.
Мабуть, поставити більше знаків і смітників, щоб люди не викидали сміття.
Поробити дороги, більше поставити світлофорів та смітників.
У міста є не лише мер, а кожен його житель, і саме цього ми хочемо навчити дітей і сказати їм, що у міста є я. Тобто кожен з нас може обирати, наскільки місто може бути комфортним, чистим, і ми обираємо, чи будемо активними жителями у ньому. Ми дуже раді, що зустріч дітей з мером відбулася. Діти могли проаналізувати якісь об'єкти у місті, а також поставити запитання меру, а відповіді, до речі, є у книжці «У міста є я», а також висунути свої ідеї. Дуже важливо, щоб влада прислухалася, і таким чином ми сприяли формуванню відповідальних, свідомих жителів навіть з юного віку. Ми дуже сподіваємося, що такі формати сприятимуть дитячій участі, і ми зможемо сприяти формуванню відповідальних, активних жителів з маличку.